Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Цікава та важлива тема сьогодні у нас. Будемо розглядати справи з 2 по 5 включно вересня 2023 року. І, як завжди, розпочинаємо розгляд цього питання з аграрного гороскопу. Отож, розпочнемо. Як завжди, розглядаємо, які ми справи можемо зробити в садку та в теплицях, на грядках. В першу чергу посіви. Другого можемо сіяти зернові сидерати, 3 до 12 години. А вже 3 після 18:30, вже коли знак буде місяць в знаці Телець, можна сіяти насіння дайкону, редису, редьки і висаджувати озимі часник та цибулю. Але це актуально для тих країн, де вже холодно. Розсаду не турбуємо 2, 3 до 18:30, а вже після 18:30 можна працювати із розсадою. І квіткову можна висаджувати, і овочеві. Збираємо лікарські, збираємо, перепрошую, насіння квітів, це квіти в нас на кімнатні рослини. Постарайтеся зібрати насіння перша половина дня. Працюємо оприскування для того, щоб захистити наші рослини від шкідників та хвороб, і зелені операції проводимо. Тільки зелені, ніякої обрізки не проводимо на квітах та кімнатних рослинах. Далі, ввечері 3-го можна поливи та підживлення після 18 години 30 хвилин уже проводити. Поливи 2-го без користі, в день 3-го теж після 18 години 30 хвилин ефективні. Підживлення навіть небезпечні 2-го, а от уже 3-го ввечері після 18:30 дуже гарний час. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб, зелені операції, тільки зелені операції та поливи підживлення уже 3-го після 18:30. Зелені операції на всіх рослинах можемо проводити, збирати врожай можемо і робити різні заготівлі. Квашення овочів не проводимо 2 та 3 до 19. Після 19 години це вже енергії тільця, будь ласка, працюємо. Настоянки готуємо 2 та 3, збираємо лікарські рослини. Так як це час у нас уже третьої фази, то збираємо саме ефективні, якісні будуть корінці різних лікарських рослин. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб, зелені операції 2, 3 весь день можна це робити, а ось уже ввечері після 18:30 поливи та підживлення будуть актуальні для кімнатних овочів.
Далі, понеділок та вівторок, знак тільця, 4 та 5. 5 буде перехід у нас місяця із знаку Телець в знак Близнюки, і місяць без курсу починається о 19:46. Тому продуктивні енергії у нас будуть до 17 години 5. Що ми робимо 4 та 5 до 17? 4 можемо сіяти насіння редису, редьки, дайкону, висаджувати озимі, часник та цибулю. Можемо висаджувати розсаду 4, 5 до 17 години. Для квітів та кімнатних рослин актуальні нарізка живців та їх укорінення, посадка саджанців квіткових рослин з закритою кореневою системою, поділ корневищ, пересадка кімнатних рослин та посадка весняних квітів. Цибулькові квіти, будь ласка, висаджуйте. 5 до 17 години треба це зробити. Поливи 4 ефективні, 5 до 12 години дня. До речі, і підживлення також 4 та 5 до 12 години. Наступний знак, знак стихії буде повітря, близнюки, тому, будь ласка, постарайтеся до 12 години справитися з цими важливими агроприйомами. В саду будуть ефективними і корисними в цей час, сприятливий час для нарізки живців та їх укорінення, посадка саджанців садових рослин з закритою кореневою системою, поділ корневищ, щеплення, але можна це робити 4 та 5 до 17 години вечора. Зелені операції можна робити, збирати врожай можна, заготівлі, будь ласка, дуже якісні будуть в цей час, квашення овочів 4 та 5 до 20 години вечора. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, дуже гарно збирати корневище в цей час і плануємо риболовлю. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення, зелені операції, будь ласка, 5 до 12 години, як і всі рослини, треба полити та підживити. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 2 по 5 вересня 2023 року. 2 та 3, 4 і 5 вересня – це дуже складний, напружений час, і це у нас спадаючий місяць. При спадаючому місяці це дуже важкий час для того, щоб щось розпочинати. Це просто буде негарний час. Стараюсь знайти такі добрі культурні слова для того, щоб пояснити, що якщо почнемо в цей час якесь нове діло, нову справу, то це не принесе ніякої радості і позитиву, і гарного результату. Чому? Тому що це час, в першу чергу, спадаючий місяць, ретроградна Венера до 4-го, але не значить, що тут уже кордон, і поки вона почне працювати, рухатися, то треба ще час. Меркурій ретроградний у нас, Сатурн знаходиться в градусі випробування труднощами. Тобто у нас такий період дуже складний, тому не плануємо на цей час розпочинати справи та купувати дорогі речі. 2 та 3 в кімнаті, в будинку, на кухні або біля будинку. Будьте уважні, пожежі можуть бути, тому що це знак стихії вогню. Не плануємо 2 та 3 стрижку волосся. Дуже важкий час, голова під ударом і все, що в голові і на голові. Не плануємо стрижку волосся 2, 3, стрижку нігтей і фарбування волосся, знак стихії вогню. Але мити волосся можна. Сауну в цей час не плануємо, так як у нас і голова під ударом, і кровоносна система. Догляд за шкірою, маски другого не працюють, а третього після 18 години дуже добрий час. Очищення шкіри у нас йде по спадаючому місяцю, цикл продовжується. Очищення організму не проводимо, рукоділля не робимо нічого цікавого творчого. Для тіста треба більше рідини або менше борошна, прання і прибирання буде неякісне, тому не плануємо на цей час, але плануємо ремонтні роботи та провітрювання речей. 4 та 5 це енергії знаку землі, телець, тому дуже часто може бути дим, будьте уважні. Стригти волосся ось коли можна, 4 та 5 до 19 години. Стрижіть нігті 4 та 5 до 19 години і фарбуйте волосся, особливо корінці 4 та 5 до 19 години. Мити волосся можна, сауну можна запланувати, але якщо у вас немає проблем з дихальними шляхами та з серцем, тоді можна. Догляд за шкірою у нас продовжується цікавий час для масок, тому що тут якраз в знаці телець шкіра дуже гарно приймає поживні речовини. Тому, будь ласка, використовуємо тільки, будь ласка, до вечора, десь до 20-ї години, у нас 5-го, це дуже добрий час буде. Очищення шкіри у нас спадаючий місяць продовжується цикл, очищення організму, от, до речі, можете провести. Рукоділля дуже гарно в творчому знаці телець. Для тіста норма по рецепту, прання та прибирання дуже гарний час, от коли можна запланувати ці важливі роботи і вони будуть якісні. Але не плануємо 4 та 5 в цей час ремонтні роботи та провітрювання речей. А тепер дуже важлива інформація. Це інформація про наше здоров'я. 2 та 3 вересня будуть працювати енергії Овна.
В Овні вразливі, нагадаємо, голова. Тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху, зуби. Не можна в цей час проводити операції на голові. Вразливі очі та зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Не можна проводити в цей час також операції на очах і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози та остеохондрози. Тому, будь ласка, сауну не плануйте на цей час. Та й тепер ви розумієте, що волосся в цей час стригти не можна, під ударом наша голова. Йдемо далі, а далі у нас 3 ввечері, 4 та 5 місяць буде в знаці Телець. А в тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз та тромбофлебіт. І в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. І зверніть увагу на шию. Вона сильно вразлива в цей час увечері 3, 4 та 5. Може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.